Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка. Сьогодні я хочу продовжити вам і собі зробити заготовочки. От, тобто зберігання без холодильника, без морозильної камери. Тому що всі знаємо, що у нас в країні війна, нам виключають електроенергію, от, довгі години сидимо без електрики, і тому треба подумати, як зберігати продукти, щоб прогодувати сім'ю без електроенергії. Ось, і сьогодні будемо робити таку заготовочку. Бачите, в мене почеревина, ось така, і, і сало, і, і пісніша. Будемо заготовлювати таку почеревину. Що нам для цього потрібно? Ось сама почеревина, літр води, сто п'ятдесят грам солі відважено на вагах. Ось, бо я бачу, що це важливо все вказати. Лавровий листочок, чесничок, перець духмяний і перець горошком. Все дуже-дуже просто, дівчатка. Беремо, кладемо на дно баночки. Баночки промиті, я не стерилізувала баночки, кришечки промиті, обдаті кип'ятком. Все. На дно кладемо лавровий листочок, ставимо чесничок, ставимо, кладемо. Ось, чесничку, перець духмяний. Перець духмяний так, от на, на більшу баночку я кину скільки? Ну, кину п'ять горошків, більше, менші. На цю кину по три. І додамо перцю нашого чорного горошком. А так, на око, <laughs> як завжди. Ой, як завжди на око. І укладаємо нашу е, отаку почеревину. Бачите, вона зі шкірою, вона промита. Шкіру я собі ще почистила ножем, щоб мені все було так, як я, е, так, як я собі знаю. От. Перемили, перешкребли, перечистили, укладаємо в баночку. Бачите, вклали, дівчатка, так і не щільно. Ось. Ставимо ще чесничку зверху.
Ось так ось. І тепер беремо наш літр води. У мене звичайна холодна вода. Добавляємо наших сто п'ятдесят грам солі і старанно розмішуємо, щоб сіль нам повністю розчинилася. Можете при бажанні прокип'ятити. Хто переживає, я не буду. Розчинили нашу сіль. Ось. І заливаємо оцією, оцією водою, цим розчином наше, нашу почеревину. От, хай вода собі там проходить, щоб все кругом зайшло. Я подала е, на літр води, а ви вже собі там, якщо комусь менше треба, бо я, якщо чесно, я, я ніколи за таке не, не вираховую, не дивлюся, скільки зійде, щоб там точно. Я кажу, в мене залишиться, я вилью, мені не проблема. Але зараз все дорого, можливо, хтось не хоче виливати, і там же ж сіль. Так, от заливаємо, бачите, щоб водичка нам стала ось так до... Ну все, пів літри тут би точно вистачило мені маринаду. От. Ще чуть долью. Все, дівчатка, тісненько закручуємо наші баночки. Ой. Дивіться, закрутили. Вкладаємо так, як ми звикли робити е, закрутки наші. Вистеляємо кастрюлю рушничком, вкладаємо, заливаємо до верха, е, до кришки, заливаємо водичку, ставимо на вогонь. Як закипить, скручуємо вогонь на менший і будемо готувати три з половиною години. Як зготуємо, подивимося. Дівчатка, ми проварили наші заготовочки три з половиною години, як я казала. Витягнули, дали їм охолонути. Ось дивіться, кришечки, бачите, всі затягнулися, що говорить про те, що все ми зробили правильно. Бачите, жирок наш застиг, потім якось воно хитається, от там видно, що це е, воно стало таким легким холодцем. Ну, не таким прямо твердим, але легким холодцем. Ось. І маємо ось такі от заготовочки. Дістав собі кусочок, порізав і на хлібчик також до кашки, до картопельки, до всього буде гарно вам смакувати. Обов'язково приготуйте, як маєте можливість.
Такі собі е, підчеревину таку у, в, в маринаді. Ось, кому це відео сподобалося, ставте вподобайки. Поділіться з друзями, хай і вони приготують. Підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Всім вам бажаю мирного неба, побільше смачних заготовочок. Ось, щоб ми змогли пережити цю зиму, вистояти і дати відсіч ворогу, звісно. От. Всім до зустрічі!